For you to walk in God's will, it is pleasing to Him.
Коли ви живете у Божій волі, це догоджає Йому.
It is perfect.
Досконало.
Of course it is.
Звичайно ж, це так.
That's kind of an
Це очевидно.
Це працює.
obvious that if I do what God wants me to do, it's gonna please Him.
Якщо я роблю те, чого хоче від мене Бог, це догоджатиме Йому. Але я хочу наголосити на іншому.
But I want to point out this, that when you walk in God's will, it's gonna be good to you.
Коли ви ходите у Божій волі, це буде добре для вас. Це буде
Так, без сумніву.
It's gonna please you.
приносити задоволення вам.
It's gonna feel perfect to you.
Ви будете почуватися досконало.
У кожного з нас в житті можуть бути речі, які здаються надто великими, щоб їх подолати, але Бог поряд з нами, щоб допомагати нам, готувати, споряджувати, бути переможним і робити все, до чого Він нас покликав. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та Келлі Коупленд-Свишер на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Келлі Коупленд-Свишер навчає мене цього тижня. І я знаю, вам це теж подобається. Ми даємо їй сьогодні можливість закінчити.
Закінчити і відпустити усіх.
Що? Розв'язати і звільнити.
Амінь. І випустити вас протистояти дияволу.
Так.
Він боїться, він дуже боїться. Протягом двох тижнів ми говорили про те, як мати вуха, щоб почути, як нахиляти свої вуха і ще про те, наскільки важливо прислухатися до Слова Божого, чути Його, виконувати Його.
Так.
І тоді Бог дає вам розуміння. Учора ми говорили, як ви з татом завдяки тому, що багато років прислухалися і виконували те, що говорить Слово, доросли до повноти досвіду того, що Бог зробив для вас.
Grew into by years of listening and doing what the Word says, you grew into a full, you've grown into the experience of what God's done for you.
Це не є для вас лише обітницею на папері.
It's not just promises to you on paper.
Ви маєте досвід.
You have experienced, I've experienced,
Я маю досвід. Життя з Богом.
Так, Господь дивовижний.
you know, life with God. You couldn't talk any of us out of living for God.
Ви не можете переконати нас жити без Бога. Ви з'явились запізно.
You've come way too late. You know, people that come against us, people that come against you guys and write terrible, ugly things about you in the paper, they've come too late.
Знаєте, люди, які виступають проти нас, люди, які виступають проти вас і пишуть жахливі погані речі про вас у газетах, вони з'явились запізно.
Не читайте газети.
Так, кому яке діло?
Yeah, who cares? I mean, I've watched you guys.
Я спостерігаю за вами.
You guys are just so, I tell you, it bothers, I don't care what people say about me, but it bothers me.
Ви просто, скажу вам, мені байдуже, що люди говорять про мене, але я повинна працювати над тим, щоб мене не зачіпало, що говорять люди про вас, тому що ви просто дивовижні, ви даєте і любите.
I have to work on not letting it bother me what they say about you, because you guys are so awesome and giving and loving,
Дякую тобі, Келлі.
І те, що про вас говорять, неправда.
and the things they say are just not true. But I watch you guys, y'all don't care a bit, 'cause it's just too late for you.
Я спостерігаю за вами. Вам абсолютно байдуже, тому що для вас це запізно. Бог дуже
God's so
Запізно.
добрий, ви будете служити Йому.
good. You're gonna serve him.
Мені подобається життя віри, мені подобається діяти за словом, мені подобається бути зціленою, мені подобається процвітати, слава Богу.
My mother is
Моя мама не обмежена, запевняю вас.
Алілуя. Дуже тобі дякую.
Я ціную це підбадьорення.
I like it. What is it that I think I've been rich and I've been poor?
Як кажуть, я був багатим і я був бідним.
Rich is better. Yeah,
Так.
Бути багатим краще.
We're smart around here.
Ми тут розумні,
Так.
Um, but the Word will change your life, and you may think, well, I'm not, I don't feel like I'm all that smart.
але Слово Боже змінить ваше життя. І, можливо, ви думаєте, але я зовсім не вважаю себе таким розумним.
That doesn't matter.
Це не має значення.
You don't have to
Ні.
Не обов'язково бути розумними з самого початку.
start out smart. The Word makes you wise.
Слово
When you do what
Так, саме так.
Боже робить вас мудрими, коли ви виконуєте те, що воно говорить.
it says. And then not only are we wise, but God moves in.
І тоді ми не тільки є мудрими, але Бог приходить і діє у вашому житті, щоб робити те, чого не можете зробити ви, і жити разом з ним – це
God's moving in your life to do the things that you can't do. And it's a wonderful life to be with Him.
Мудра людина будує свій будинок на скелі.
чудово.
Прийшла повінь, але будинок встояв. Алілуя. Прийшли дощі, буря, але коли ваш будинок збудований на виконанні Слова Божого, немає значення, що відбувається у світі, що говорять новини, що має статися одне, друге чи третє. Ви покладаєте свої очікування на те, що говорить Біблія, і Бог проводить вас через кожну ситуацію.
Слово Боже говорить про те, як жити у царстві, яке непохитне.
Царство Боже виявляється у нашому житті, алілуя.
Так.
І у вашому теж, якщо ви це приймете.
Так. Знаєте, я хотіла би вставити тут одне місце Писання. Ми не будемо відкривати його, але у другому розділі послання Якова йдеться про те, що ми виявляємося праведними перед Богом. І коли щось виявляється, це означає, що там є плід. Я вже розповідала на передачах про фруктове дерево, яке я посадила. Це було багато років тому. Я навіть не знала, що це за дерево, я забула, яке це дерево. І взагалі-то мені здається, що я й досі не знаю, що це за дерево, тому що воно ніколи не приносило жодних плодів. Це щось особливе. Але знаєте, я також посадила персикове дерево, і там було написано, що це персикове дерево. І батько та дідусь моєї мами займалися персиковими деревами. У мене мало би бути помазання на це.
Звичайно.
Але, очевидно, я його не маю. Потрібно було багато років, щоб це персикове дерево нарешті вродило персики, і мені здається, я ще жодного разу не збирала з нього плоди. Коли персики достигають, нас ніколи немає вдома, ми на служіннях. Але я бачила персики на цьому дереві, тож я знаю, що це персикове дерево. Тож коли християни не приносять плоду, це не має сенсу. Ми виявляємося правими у цих речах, правими перед Богом.
Так. Завдяки плоду.
Завдяки тому, що ми робимо, не лише завдяки самій вірі і не лише завдяки тому, що ми говоримо щось, але завдяки тому, що ми робимо правильні речі, ми виявляємося правими перед Богом.
Так.
Ми виявляємо, що ми робимо речі, які Бог, які ми, ми можемо принести плід. Ось що я хотіла сказати.
Так.
І ми повинні виконувати те, що говорить Бог, або мати те, що, як Він говорить, ми можемо мати. Ми повинні робити це так, як каже Він.
Саме так.
І в першому розділі книги приповістей слів немає.
Крім того, це набагато краще, ніж бути переможеним під п'ятою диявола і не знати, куди звернутися. Ви заглиблюєтеся у Слово Боже, пізнаєте, що воно говорить, починаєте виконувати його, і все починає працювати. Крім того, ви звертаєтеся до Слова, ви маєте віру.
Так.
Віра від слухання Слова Божого. І ви знаєте, що робити? Зверніться до гори, вкиньте її у море, скажіть своєму тілу бути цілісним в ім'я Ісуса. Це чудове життя.
І потім відбувається чудо, якого ми не можемо вчинити. Тобто я можу зробити тільки те, що Бог говорить мені зробити.
Так, виконати свою роль.
Я не можу вчинити чудо.
Ти виконуєш свою роль, він свою.
Але коли виконуєте те, що Він говорить, ви розумієте, що ви робите його своїм партнером, і він виконає свою частину роботи.
Ви даєте йому можливість діяти.
Так.
Знаєте, Господь ніколи не буде нав'язувати вам свої методи. Саме тому у церкві звучить запрошення. Ми використовуємо слово запрошення. Прийти до Ісуса – це запрошення. Він ні до чого вас не змушуватиме. Ви вирішуєте, ви чуєте і приймаєте рішення.
Так, але Він хоче, щоб ви робили це.
Господи, я хочу, щоб Ти узяв моє життя і зробив щось з ним. Він візьме його, він зробить щось з ним, і вам це сподобається.
І Він хоче робити щось для вас.
Так, так,
It's his whole desire.
Це його бажання.
It's why he gave us this book. I mean,
Саме тому Він дав нам цю книгу.
так.
is, uh, talks about
Чому він
І в
wisdom.
заплатив за нас?
книзі приповістей йдеться про мудрість.
He's given us the wisdom to lead our life right and, and to win.
Він дав нам мудрість, щоб правильно провадити наше життя і перемагати.
But in Proverbs one, it says, if you're not gonna listen to wisdom, then you have, if you're gonna do things your own way, you have to eat the fruit of whatever the
Але в першому розділі книги приповістей написано, якщо ви не будете прислухатися до мудрості, тоді ви, якщо ви збираєтеся робити все
Це правда.
results are of that.
по-своєму, вам доведеться споживати плід, ті результати, які ви отримаєте в кінці.
You can have to eat it. It's like, you know, your mother tells you, well, you made your bed, now lie in it, you know.
Як говорила тобі твоя мама, як постелиш,
Твоя мама ніколи
Not your mother,
так і будеш спати.
такого не говорила.
your, not my mother, your mother said that to you, not mine.
Не моя, не ти, не моя мама.
<laughs> But, you know, it's, it's true, except for God.
Твоя мама говорила це тобі, не мені. Але знаєте, це правда, якщо не враховувати Бога.
He didn't make us stay in our own stinky mess we made either.
І Він не змушує нас залишатися в тому, що ми накоїли.
He has given us
Дяка Богові.
Він дав нам можливість і
an
А він Бог
здатність
ability to
милосердя.
покаятися і прийти до Нього, і впустити Його в наше життя.
repent and come to him and let him in on our life.
І ви можете зробити це дуже швидко.
You can do it that quick. You can decide to have ears to hear and get in his way.
Ви можете прийняти рішення мати вуха, щоб чути,
Так.
So we don't want to eat
і вийти на Його дороги.
І ситуації теж змінюватимуться
the fruit. That's true.
Тому ми не повинні
швидко.
They begin to quickly alter.
споживати цей плід. Це правда.
And you'll turn around six months, a year, and you'll go, whoa, Lord, what have you done in my life?
Вони швидко почнуть змінюватися. Через півроку, через рік ви повернетеся назад і скажете: «О Господи, що ти
Хвала Богу,
But you have to
зробив у моєму житті?»
це правда.
do it his way.
Але ви повинні робити це його методами.
And to do that, you've got to get in the Word of God, because ultimately, we started two weeks ago talking about this, changing the way you think.
І для того, щоб це зробити, ви повинні звернутися до Слова Божого, тому що, врешті-решт, два тижні тому ми почали розмову ось із чого – змініть своє мислення.
You can't think the way
Так.
Ви не можете думати так, як думає світ.
the world thinks. You can't think the way you, whatever you think, just toss it out.
Що б це не було, позбудьтеся цього мислення.
Look at Romans chapter twelve.
Відкрите послання до римлян, дванадцятий розділ.
Um, we hear this scripture a lot, and a lot of times it's a great, you know, it's a good scripture for working out and eating and exercise, but I think there's a further meaning to it.
Ми часто чуємо це місце писання, і це хороше місце писання для того, щоб займатися спортом, правильно харчуватися. Але я вважаю, воно має глибше значення. Прочитаймо його в цьому перекладі.
So let's, let's read it here. So then,
Так.
Отже, дорогі брати і сестри, я закликаю вас повіддавати свої тіла Богові через все те, що Він зробив для вас.
brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he's done for you.
Нехай вони будуть живою, святою жертвою, такою, яку Він знайде прийнятою.
Let them be a living and a holy sacrifice, the kind he will find acceptable.
Це справжній спосіб поклонятися Йому.
This is truly the way to worship him. You know what? Just to be hard on myself, I take out that word bodies and I say life.
Знаєте що? Щоб бути суворішою для себе, я беру це слово «тіла» і кажу «життя». Віддайте своє життя.
Give your life.
Віддайте своє
Yes.
Так.
Give your everyday walking around life, how you respond to this person, how you respond to this situation.
щоденне буденне життя. Те, як ви реагуєте на цю людину, те, як ви реагуєте на цю ситуацію. Можна навіть сказати «віддайте свою плоть».
You could even say, give your flesh.
Віддайте свою плоть у жертву живу.
<laughs> Give your flesh over as a sacrifice.
Так.
Тут сказано, не наслідуйте поведінку і звичай цього світу, але дозвольте Богові змінити вас на нову людину, змінюючи те, як ви думаєте.
Не поводьтеся таким чином. Ви думаєте.
І що відбувається, коли ви заглиблюєтеся у Слово Боже? Воно оновлює ваш розум, ваше мислення. Тоді ви будете знати, чого Бог хоче від вас, і у вас буде добре, приємне і досконале. Ви будете знати, якою доброю, приємною і досконалою насправді є Його воля. Я запевняю вас, це правда.
Ці кілька віршів говорять так багато, мамо. Ви не можете зробити цього, не жертвуючи своїми щоденними реакціями, щоденним життям. Віддайте їх. Нещодавно ми говорили про те, як я зробила те, про що Ісус попросив мене, і Він сказав: «Немає більшої любові від цієї, я вважаю тебе своїм другом». Тож коли ми віддаємо те, що ми хочемо зробити, те, як ми це хочемо зробити, ми віддаємо це, ми просто робимо це жертвою.
Так.
Ми кладемо це на вівтар і виконуємо те, що говорить Бог.
І ще одне. Він завжди правий.
Так, Він завжди правий.
Він завжди намагається показати вам щось краще, краще життя, покращити вашу ситуацію. Тому що його слово приносить благословення завжди. Завжди. У всій Біблії, починаючи з Еденського саду, коли люди виконували те, що він сказав, вони були благословенні.
Завжди.
У Старому Завіті, якщо вони виконували те, що він сказав, вони були благословенні. Якщо вони не робили цього, вони були такі, як і решта світу, вони були прокляті. Так і залишається досі. Благословення й досі є у тому, щоб пізнати, що говорить Слово Боже, і виконати це. Воно ніколи не зробить вам гірше. Воно завжди додасть щось до вашого життя, благословення, примноження, добро.
Все, що Він говорить нам, це для того, щоб ми могли бути благословенні.
Так.
Все, що Він говорить нам робити, це щоб ввести нас у свою волю, ввести нас у цей чудовий, як описано у посланні до Ефесян два десять, майстерний план, який Він поклав для нас, і він добрий.
Це завжди було правдою у Бозі. В Еденському саду він сказав, не їжте з цього дерева.
У нього був кращий план.
Там були всі чудові дерева, все інше було чудовим, досконалим. У саду не було нічого поганого. Але не торкайтеся, не їжте з цього дерева. Диявол сказав, торкніться, а Бог сказав, не їжте з цього дерева. Отже, те, що сатана зробив там, він прийшов спокусити їх, щоб вони зробили всупереч тому, що сказав робити Бог.
І він і досі спокушає вас це робити, намагається змусити вас до цього.
І це правда?
Бо лише таким чином він може вивести вас з Божого плану, коли ви йдете слідом за ним, а не за Богом.
Так.
І тут написано: не прислухайтеся до нього, не наслідуйте того, що робить світ. Вони йдуть слідом за дияволом, а він ненавидить вас.
Так.
Але дозвольте Богові перемінити вас на нову особистість. В яку особистість він хоче перемінити вас? Особистість, якою він запланував вас, особистість, яка зцілена, яка вільна, особистість, яка живе, як сказано в посланні до Ефесян два десять, у волі Божій у саду.
Так, благословенна, успішна, слухняна.
Він хоче змінити вас буквально, не лише на папері, але буквально повернути вас, щоб ви стали тією особистістю, якою він мав намір зробити вас, благословенними.
І в благословенні. Так, його досконалу волю для вас.
Але для цього ви повинні змінити ваше мислення.
Бог дав нам цю книгу, щоб змінити наше мислення.
God has given us this book to change the way we think. We've got to think like Him.
Ми повинні думати так, як Він.
And when we do, then we'll know, you read, God's will for you.
І коли ми це робимо, тоді ми будемо знати, ви читаєте Божу волю для вас.
And you know, this here, this is not saying only that for you to walk in God's will, it is pleasing to Him.
І ви знаєте, тут сказано, що коли ви ходите в Божій волі, це не тільки догоджає Йому, досконало, звичайно ж, це так.
It is perfect.
Це очевидно, якщо я
Of course it is. That's kind of an obvious
Це працює?
виконую те, чого хоче від мене Бог, це буде догоджати Йому.
that if I do what God wants me to do, it's gonna please Him.
Але я хочу наголосити на тому, що коли ви живете у Божій волі, це буде добре і для вас.
But I wanna pull out of this that when you walk in God's will, it's gonna be good to you. It's gonna please
Так, без сумніву.
Це догоджатиме вам.
you. It's gonna feel perfect to you.
Це буде досконалим для вас.
How do we know? We have experienced this.
Звідки ми це знаємо? Ми знаємо це з власного досвіду.
This is the result of living the way God tells you to live.
Це результат того життя, яким Бог наказує вам жити.
It's gonna please you.
Це
You're
Ви
догоджатиме вам.
going to love it.
будете відкуплені від прокляття.
Вам це сподобається, сподобається,
Love it, love it, love it. Living with
Мир – це чудова, чудова річ.
сподобається життя з Богом. Це чудово.
How do you get there?
Але як вам досягнути цього?
What do you do? Let me just use um, a couple of verses here to sum this up.
Що вам робити? Я наведу вам кілька місць Писання, щоб підсумувати це.
In Hebrews twelve, we're gonna see here,
В одинадцятому розділі послання до євреїв ми побачимо, в одинадцятому розділі перелічуються всі люди віри.
there's all these faith people in chapter eleven.
І, звичайно ж, у десятому розділі сказано, ми не є тими людьми, які
Of course, chapter ten says we're not people that draw back.
Ні.
Don't draw back when a challenge comes.
відступають. Не відступайте, коли
Ні.
Don't draw back from the word.
з'являється проблема. Не відступайте від Слова Божого.
When it, when you wanna do something different than the word says, don't draw back from the word and go that way.
Коли ви не хочете робити так, як сказано у Слові, не відступайте від Слова, не йдіть тим
Go the word way.
Так.
All of these people here did what God called them to do.
шляхом, ідіть шляхом Слова. Всі люди, про яких написано тут, виконали те, до чого Бог їх покликав.
I mean, you take Mister Noah.
Наприклад, візьміть Ноя.
He had, he faced so many circumstances.
Він зіткнувся зі стількома обставинами.
Do you know, Mother has talked to you about the Chumash, the writing, the Jewish writings that go along with the, the Torah.
Знаєте, мама розповідала вам про Хумаш, єврейські книги, які коментують Тору в єврейській Біблії.
It has the, the Jewish Hebrew Bible.
Дуже насичені.
Mm-hmm. Then it says it in English, and then it says down the bottom the thing, the, the history and all these things.
Далі там є коментарі англійською. І унизу написано факти з історії та інші речі.
Well, from that, I read that Noah was the first generation born after Adam.
Саме там я прочитала, що Ной був першим поколінням, народженим після Адама. І коли Адам згрішив, Бог сказав йому: «У поті свого чола ти будеш працювати».
So when Adam sinned, God told him, you know, you're by the sweat of your brow, you're gonna have to, and God wasn't cursing him.
І Бог не проклинав його, він просто поінформував його.
He was informing him, because you've chosen to follow Satan, this, everything's gonna be
Оскільки ти зробив вибір іти слідом за сатаною,
Так.
hard now.
з цієї миті все буде важко.
And so he said, you'll have to, you know, work to bring a living from this ground to make food.
І він сказав, тобі доведеться працювати, щоб жити з цієї землі, щоб заробити на їжу, в той час, як раніше все родило само по собі.
Whereas before, everything just worked. And so he informed Adam of this.
Тож він поінформував про це Адама.
Mother, do you know that the Chumash says that farming tools, farming implements were not invented until Noah?
Але, мамо, знаєш, що в Хумаші написано, що знаряддя, інструменти для фермерства були винайдені тільки після Ноя.
Hmm. So
Я забула про це.
Адам прожив все своє життя дев'ятсот тридцять років, так?
after Adam died, Adam lived his whole nine hundred whatever years, right? And then after he died, someone got the revelation of a farming tool.
І тільки після того, як він помер, хтось отримав відкриття про знаряддя для обробітку землі.
Now, you would just think common sense would show you to stick a stick in the ground, but we don't have common sense without God.
Ми думаємо, що здоровий глузд мав би підказати, взяти палицю і вструмити її в землю, але без Бога у вас немає
Це правда.
Until God opened that up to somebody, there was no idea of a tool.
здорового глузду. Поки Бог не відкрив це, не існувало уявлення про таке знаряддя. І мені здається, це цікаво у зв'язку з Ноєм.
Now, what I think is interesting about this is that Noah, why did God reveal this now to Noah?
Чому Бог відкрив це тільки Ною? Тому що Ной мав збудувати ковчег.
'Cause Noah's about to build a boat A humongous
Справді.
Величезний ковчег без інструментів?
boat without a tool?
Ні.
No. Whatever God has to, new
Кожну нову річ, яку Бог
Влучно
thing he has to put
хоче
зауважено, Келлі, мені
into the
принести або втілити на
подобається.
earth to get done what he's called you to get done, he'll do it.
землі, те, до чого Він вас покликав, Він це зробить.
And here Noah is.
І ось Ной, який ніколи не бачив знаряддя для обробітку землі.
He's never seen a farming tool. He's never seen a tool.
Він взагалі не бачив інструментів.
They were not conceptualized. But now Noah's got to build a boat, which he's never seen.
Їхня концепція ще не була розроблена, але тепер Ноєві потрібно збудувати
І він повинен
It's got to
ковчег, якого він
плавати.
float, which he's never seen.
ще не бачив. Він повинен плавати, чого Ной ніколи не бачив.
It's got to house animals, which he had probably never seen all those animals.
Він повинен вмістити тварин, яких він, можливо, ніколи не бачив.
It's got to house, it's got to go in uh, rain, which he had not seen.
Він повинен плисти під час дощу, якого він не бачив.
Ковчег повинен був
It's got to work.
Він повинен
триматися на воді.
And he had never conceptualized any of these things.
плисти. У Ноя взагалі не було жодних концепцій.
And yet, what did he do when God said, build a boat?
Однак, що він зробив, коли Бог сказав «збудуй ковчег»?
Even though people thought he was crazy,
Хоча люди вважали його безглуздим, він зробив те, що сказав Бог,
Так.
by faith. And that's the way you and I, whatever tool God has to invent something new to make it happen for you, he'll do it.
вірою. Саме тому немає значення, які знаряддя потрібні, якщо необхідно, Бог винайде щось нове, щоб здійснити це для вас.
I thought that was very interesting.
Він це зробить.
Чудово.
So the things, the challenges he faced to build that boat are even greater than we just think about glancing at it, because he had never seen any of this stuff before.
Мені здалося це дуже цікавим. І ті проблеми, з якими він зіткнувся, коли будував цей ковчег, є навіть більшими, ніж нам здається на перший погляд, тому що він ніколи не бачив цього раніше.
Не кажучи про те, як привести кожну пару з тварин, що існували на землі. Це було б неможливо.
Це звучить безглуздо.
That sounds crazy.
Але вони прийшли самі, принаймні я припускаю, що вони з'явились
They just showed up.
Бог це зробив.
самі.
And see, even when God says to you do something that sounds crazy, don't draw back.
Бачите, навіть коли Бог говорить вам робити те, що здається безглуздим, не відступайте назад,
He's got a good plan.
Так.
у нього добрий план.
I know the disciples thought some things Jesus said sounded crazy, but he knew what he was going to do.
Я знаю, учні вважали певні речі, які говорив Ісус, безглуздими, але Він знав, що Він повинен зробити так, як сказано у
So anyway, there's all these people. Yeah.
Так.
And chapter twelve says, since we're surrounded by these great clouds of
Слові. Отже, ось всі ці люди. І в дванадцятому розділі
Так.
witnesses, you know, they're looking at you and I and our faith.
сказано, оскільки ми оточені такими великими хмарами свідків, знаєте, вони дивляться на нас із вами і нашу віру.
It says, um, they're surrounding our the witnesses to the life of faith, to not just their life of faith, you know, God, they're watching our life of faith.
І тут написано, ми оточені свідками життя віри, не лише їхнього життя віри. Знаєте, вони спостерігають за нашим життям віри.
And since we're on display here, in other words, we need to toss aside the things that slow us down.
І оскільки ми, як на дисплеї, нам потрібно відкинути те, що сповільнює нас.
That's right.
Так.
Нам потрібно відмовитися від власних ідей, знаєте, від гріха.
We need to toss aside our own ideas, waste, you know, sin, just get rid of all of that and do things the way God says to do it.
Просто позбутися цього і робити все так, як говорить Бог. І Він говорить, нам потрібно з терпеливістю бігти до боротьби, яку Бог поставив перед нами.
And he says we need to run with endurance the race that God has set before us. And it says we do that by keeping our eyes on Jesus.
Тут написано, ми робимо це, зберігаючи наш погляд на
Yeah, and that's really
Так.
Ісусі.
І насправді тільки так можна насолоджуватись
the only way you can enjoy life.
Так.
життям.
I mean, when you're doing it God's way, you're obedient, you're walking in the path that He's prepared for you, you're walking in the light.
Коли ви робите щось по-божому, ви слухняні, ви ходите тією стежкою, яку він приготував для вас, ви ходите у світлі.
You can have and enjoy life, and that more abundantly.
Ви можете мати життя і насолоджуватись ним, і то життя з достатком.
Ми повинні зберігати наш погляд на тому, що
We have to keep our eyes on what Jesus did,
Так.
робив Ісус.
how he did it, keep our eyes on his word, put this word in
На тому, як Він це робив, зберігати наш погляд на Його
Виконувати
our heart,
Слові, вкладати
його.
obey it.
Його Слово у наше
Так.
And then I thought this was interesting in verse five.
серце, виконувати Його.
He says, have you forgotten the encouraging words God spoke to you as his children?
І я подумала, цікаво, у п'ятому вірші він говорить, невже ви забули ті підбадьорення, які Бог промовив до вас, як до своїх дітей?
He said, don't make light of the Lord's discipline and don't give up when he corrects you.
Не зневажайте Господнього
Oh, yeah.
Отак,
повчання
That really
це
і не
sounds
благословення.
здавайтеся, коли Він виправляє вас.
encouraging, 'cause
Однак це не звучить дуже підбадьорливим, тому що далі сказано, коли приходять покарання, це не весело. Коли ви читаєте слово і воно говорить вам ходити в любові, а вам не хочеться ходити в любові, це зовсім не весело. Проте результат буде дивовижним.
Життя і мир.
Давайте швиденько перейдемо до другого послання до Тимофія, третього розділу. У чотирнадцятому вірші написано: «Ти повинен залишатися вірним, вірним тим речам, яких тебе навчили».
Так.
Він щойно сказав Тимофієві: «Знаєш, чого я навчаю, як я живу, якою є моя мета?
Так.
Знаєш мою віру, моє довготерпіння, мою любов, мою витривалість». Знаєте, Павло жив саме так, і Тимофій це бачив. Це багато про що говорить, якщо хтось знає вашу віру. Навіть якщо хтось знає вашу мету, це багато про що говорить, якщо хтось знає, якою є ваша мета у житті. Павло жив перед Тимофієм, і він сказав: «Ти знаєш все те, що я витерпів, але Господь врятував мене від усього цього. Проте ти повинен залишатися вірним». чотирнадцятий вірш, тим речам, яким тебе навчили. Ти знаєш, що вони правдиві, ти знаєш, що можеш довіряти тим, хто навчав тебе. Тебе навчали святого Писання з дитинства, і тобі передали мудрість, щоб прийняти спасіння або перемогу, яка приходить від віри в Христа Ісуса.
Так, вірно.
Слово Боже дасть вам перемогу.
Оця перемога, яка перемогла світ, віра наша.
Віра наша.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Віра у Слово Боже.
Так.
І він говорить, все це слово, все Писання натхненне Богом. І ось для чого воно призначене. Воно навчає нас, що є правдою. Воно змушує нас усвідомити, що неправильно у нашому житті. Це слово виправляє нас, коли ми неправі, і воно навчає нас робити правильно. Хвороба не послана для того, щоб навчати нас. Слово Боже послане, щоб навчати нас.
Так.
Слово послане виправляти нас. Те слово, яке ми щойно прочитали, сказало: не забувайте, коли ваш батько виправляє, повчає вас, ось як він це робить, він посилає своє слово.
Так.
Бог використовує слово, щоб підготувати і спорядити своїх людей для виконання кожної доброї роботи,
To do what he's called you to
Алілуя.
щоб пройти цю дистанцію, виконати те, до чого він вас покликав.
do. Then he uses this word to bring these, to, to put you in the right place so you can win, so you can run your race and win your race.
Він використовує це слово, щоб привести вас у правильне місце, щоб ви могли перемогти, щоб ви могли пройти свою дистанцію і перемогти її.
I want to go back now just real quickly to Hebrews chapter twelve,
Зараз я хочу швидко повернутися до дванадцятого розділу послання до євреїв.
even though our time is going.
Спробую не говорити надто швидко, хоча часу обмаль.
It says in verse eleven, no discipline is enjoyable while it's happening.
В одинадцятому вірші сказано: «Жодне покарання не є приємним, поки воно відбувається.
Remembering that we're corrected by the Word of God.
Пам'ятайте, що нас виправляє Слово Боже».
It's painful, but afterward, there will be a peaceful harvest of right living for those who are trained in this way.
Ось що тут сказано. Воно є болісним, але потім прийде мирний врожай правильного життя для тих, хто навчений іти цим шляхом.
Врожай – це
Ви
You get a harvest of
чудово.
одержуєте врожай праведного життя, коли
right living when you're
Так.
Слово Боже навчає і виправляє вас.
trained and taught and corrected by the Word
Амінь.
Бог має для вас завдання. Він має для вас мету, Він має для вас план. І це слово навчає вас втілювати його. І коли ви дозволяєте цьому слову бути суворим до вас, дозволяєте Богові бути суворим до вас, ніхто не зможе змусити вас робити те, що говорить слово.
Так.
Але коли ви дозволяєте Слову Божому бути суворим до вас, знаєте, наприклад, якщо ви збираєтеся прочитати про любов у першому посланні до Коринтян тринадцять, прочитайте це місце у розширеному перекладі, тому що там вимоги суворіші, чи не так?
Здаються суворішими, але не важчі.
Жити так не важко. Особисто я хочу, щоб мене виправляли.
Так.
Не будьте як нерозумний мул, сказано у псалмах, якому потрібні вудила в роті і відчути біль, щоб рухатися. Робіть те, що говорить Бог. Тут написано, прийде мирний врожай правильного життя. Мамо, чи не так з твого досвіду?
Так. Життя і мир.
Є ті, хто навчені цього шляху. То що нам робити? Стисніть свої втомлені руки і зміцніть свої ослаблі коліна. Визначте пряму стежку для своїх ніг, щоб ослаблі і кульгаві стали сильнішими. Послухайте, люди спостерігають за вами. Це пряма стежка. Визначте її. Зберігайте її перед своїми очима. По суті, це повторення записаного у четвертому розділі книги приповістей. Прочитайте його, тому що він заглиблюється у це. Але нехай це слово освітлює вашу стежку там, де ви йдете.
Так, амінь.
Зміцніть свої коліна, зробіть новий захват своїми втомленими руками, біжіть і не втомлюйтеся.
Так.
Ходіть і не слабніть, тому що у вас є завдання, і Бог допоможе вам виконати його.
Так.
Але ми повинні вкласти це у наше серце і прислухатися до цього.
І завжди пам'ятайте, що виконання Слова Божого відчиняє двері для благословення, а не послух Слову Божому зачиняє двері перед благословенням.
Так, вірно.
Тож кожний крок, який ви робите назустріч Богові, кожен раз, коли змінюєтеся, тому що бачите це у Слові Божому, або тому що Він говорить про це вашому серцю, ви робите крок угору.
Так.
Ви робите крок назустріч благословенню. Ви примножуєтеся, слава Богу. Ми з Келлі зараз повернемось.
Сьогодні день пожертвувань. І коли ми сіємо для Господа, ми ділимося з Ним тим, що Він вже дав нам. Приходить примноження. Ви сієте і пожинаєте. І ви робите те, що Він говорить вам. Знаєте, ви скажете, але мені потрібні гроші, мені потрібне примноження, у мене немає грошей. Посійте щось інше. Посійте те, що маєте. Дайте комусь якийсь свій одяг, зробіть щось, витягніть насіння. І Писання говорить, пам'ятайте таке, хто сіє скупо і неохоче, також пожне скупо і неохоче, а хто сіє щедро, щоб благословення прийшли до інших, також пожне щедро із благословеннями. Саме так ви визначаєте, що вам сіяти. Нехай кожен дає так, як вирішив у власному розумі і постановив у своєму серці. Прислухайтеся до свого духа, виконуйте те, що говорить Господь, не неохочучи зі смутком під примусом, бо Бог любить, йому приємний, він цінує понад усе і не бажає обходитись без радісного, веселого, швидкого даятеля, який дає від свого серця. Якщо ви виконуєте це, якщо ви швидкий до давання, ви прагнете цього, ви слухняні Богові і сієте у вірі, і ви вірите, що Бог спроможний зробити так, щоб уся благодать, кожне земне благословення прийшли до вас у достатку, щоб ви завжди, за усіх обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми, не потребували жодної допомоги чи підтримки. Я хочу помолитися за ваше пожертвування. Погодьтеся зі мною. Отче, в ім'я Ісуса, ми молимося за пожертвування людей, Господи. Відкривай кожній людині, чого Ти очікуєш від них, і давай їм швидкий врожай. Сьогодні ми віримо про швидкий врожай, благословенний врожай, про зміни. Якщо людям потрібні зміни у фінансах, відкривай і вказуй їм, що робити, чини чудеса. Ми приймаємо чудеса Божі в наших фінансах. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Ви також можете замовити наш безкоштовний журнал «Переможний голос віруючого». Заходьте на наш сайт в інтернеті. Це Глорія Коупленд і Келлі Коупленд-Свишер бажають вам хороших вихідних. І пам'ятайте, ось чому це чудово.
Ісус є Господь!
Ісус є Господь!
Кожен з вас підійміть свої руки. Ми принесемо це до трону благодаті. Боже на небесах, я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес із мертвих.
З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року протягом сорока п'яти років служіння понад сімдесят шість мільйонів людей прийняли спасіння у Христі. Ця кількість продовжує зростати, тому що ми проголошуємо, що Ісус є Господь по всьому світу.